Привіт! Хочу вам показати дещо дуже гарне і дуже святкове. У Музеї історії Києва відкрилася прекрасна цікавезна виставка, присвячена київській ялинці і ялинковим прикрасам. Вони розподілені дуже грамотно і дуже цікаво по історичних періодах. Кожний куточок цієї виставки присвячений певному десятиліттю. Ми починаємо з 19 століття і перетину 20-го і переходимо до 20-х. Ось якраз зараз ми бачимо характерну ознаку – це ялинку в шафі заховану, тому що тоді це була заборонена традиція, як і святкування Різдва. Цікавий також момент – це що іграшки використовували в пропаганді навіть під час Першої світової війни. Ось, наприклад, кайзерівська Німеччина, іграшки з танками і всім іншим. Це вже цивільні іграшки <laughs> не воєнного часу, але надзвичайно цікаві, ручної роботи, незвичні, як для мене, але прям справді дуже красиві. Там також на виставці є приклади вбрання київських панянок святкових, і ось це дуже елегантне, яке доповнюється також парфумами Шанель, що дуже гарно показує певний дух часу. Це десятиліття, це 40-ві, і тут теж видно певні прикмети часу і характерне вбрання ялиночки, як її тоді ще прикрашали. І ось на фоні якраз картина з зруйнованим хрещатиком, з певними атрибутами. Це вже 50-ті, вже нові іграшки, які я, до речі, пам'ятаю, ось, бачите, навіть 60-ті, вибачте. Іграшки, які вже трошки пам'ятаю у бабусі, і теж, очевидно, ялинка, логічно, це головна героїня виставки зі своїми специфічними прикрасами і іграшками, які були саме в цьому десятилітті. І вже ось цей стіклярус і все інше дуже характерно видно. Тут також і іграшки ще досі ручної роботи, не фабричної, ну, фабричної, але розписувалися вони вручну. Далі ми переходимо до 70-х, до цього специфічного вже вайбу, який мені більш знайомий, бо це вже було більше збереглося у дідусів і у бабусів. І ось ці іграшки я прям всі впізнала, вони <laughs> мені вже були дуже знайомі. Далі там також і сучасність представлена. Ось тут у нас революційна ялинка, і ось всі ці речі, які на ній, так, це музей Майдану надав також для цієї виставки, вони всі аутентичні. І, звісно, куди ж без сучасних тенденцій моди на іграшках, тому дуже вам раджу виставку, як ви бачите, вона насичена і надзвичайно цікава, сходіть, вона працює ще до початку лютого.